Всім привіт! З вами Фантом. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. В минулій серії я вам обіцяв, що в нас буде Майнкрафт. Виконую. Сьогодні ми виживаємо з модом під назвою Divine R P G. Напевно, всі знають, це масштабний мод. На нього записує відео Ложка. І давайте приступимо. Нам треба наробити дерево. Хоча б мінімальну кількість. Хоча б. Так, давайте, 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 давайте. Давайте я поставлю на паузу, поки нароблю дерево. Все, я наробив дерево. У мене шістнадцять штук. І якщо я не помиляюсь, то вийде рівно стак досок. Правильно. Далі ми витратимо чотири досочки, щоб зробити о, верстак. Далі ми робимо палочки. Палочок робимо на майбутнє зразу побільше. Далі робимо кірку. Так, кірка, я сказав. І давайте будемо добувати камінь. Нам треба двадцять два камні. Давайте же ж добудемо. І я ставлю на паузу. Так, я вернувся, тому що в мене після паузи буде в інвентарі вугілля. То щоб ви знали, що я не начитерив, ось воно, вугілля. І в мене буде камінь. Все, ставлю. Я вернувся, і в мене є, ну, чуть більше, ніж півстака е, булижника і четвертина стака вугілля. Давайте побудуємо невеличку базу, в якій я переживу цю ніч. Ось така. Зразу кажу, невеличка. Вона буде маленька. Так, так, так. Зроблю її з камню. Оп, оп. Ой, ой. Так. Камінь я, звичайно, потім зберу. Так, далі. Беремо, робимо двері. Так.
Ну все. Ставлю на паузу, поки кінчиться ніч. От і все. Е, ніч пройшла. І ми маємо собі зробити ще одну кірочку. Тому що я придурок. Та я признаю, зробив з каблстона хату. Правда? Я розумний, та вірте мені. Я розумний. Знаєте, я не грама не дурнуватий. І я зовсім не хворий на всю голову. Це просто так здається. Так. Ну, давайте я поставлю на паузу. Думаю, так буде ліпше всього. А, давайте. Так, і все. <clears throat> Я закінчив. В мене є тридцять шість камня. Давайте зробимо кам'яний інструмент. Так, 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 так. Приклад. Ні, знаєте, раз, два і один. Все, далі робимо кірку. Тепер топор, а тепер меч. Так, тепер ставимо це на перше, друге, третє. І напевно, що заберемо верстак. До речі, пишіть в коментарях, чи подобається вам така тема, що ставити на паузи, щоб вмістити в десять хвилин приблизно. О, ну, досить багато ніби матеріалу. Пишіть, мені буде цікаво. Може, вам не подобається і мені не робити так, а може вам сподобається і мені продовжувати таке ж робити. Так, давайте. Ось так зроблю, щоб доробити дерево до кінця. Мені не подобається, коли такі погризки дерев стоять посеред лісу. І це мені не подобається так. Так, давайте ще ось це доробимо. І це мені просто... У мене було чотирнадцять дерева, я хотів трошки більше, тому ще два зробив. Так, далі. Давайте от тут таке саме зробимо.
Так, далі робимо що тут. Думаю, десь тридцять два дерева ми здобудемо. Ну так, чисто на два стака, щоб було. Ну тут нам прийдеться лишити огризок, тому що я хочу трошечки зекономити час. Так. Ем, це дуже добре, овечки. Тільки три овечки, тому треба використовувати шерсть економно. А іменно її треба буде використати на о, ліжко, як не дивно. Давайте вб'ємо ще цю. Так, ідемо далі. Думаю, на тій горі нам, е, ну, точніше, просто я зроблю е, дім. Ой, як зафрізало. Так, ні, шерсті у нас буде більше. Зробимо ще коврик. Давай, давай, давай. Опа, опа! Давай, давай, давай. Опа, є. Спасли овечку. Так, давайте заберемо шерсть і вугіллячко. Отак. Використаємо, будемо користуватися моментом. Опа. Так. Зараз я, напевно, на цій горі. А хоча ні, це буде тупо, тому що хотів побудувати на горі свій дім, але це буде тупо, тому що кожен раз е, залізати на неї, а робити якийсь хід, це буде дуже нудно і скучно. Тому я ліпше не буду так робити. Зупинюсь на тому, що мені треба їжу. А їжі в мене нема. <clears throat> Так. Солом'яна хатка. З мода Divine ар пі джі. Ну давай на поміч. Ей. О! Я чуть не провалився в яму. Ви знаєте, що я знайшов? Ви знаєте... А, це такі рідкісні тварини. Я знайшов лося. Боже, їх так важко знайти, а я їх знайшов. Оце везіння.
Так. Ну і зараз я швиденько побудую дім наш майбутній. І будемо закінчувати на цьому серію. Бу-бу-бу-бу-бу. А знаєте що? Давайте дім в наступній серії зробимо. А зараз, е, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Фантом, і всім bye-bye.